Toyota Aygo. Маю надію, що я правильно назвав назву цієї автівочки. Отака от малиха. Однолітровий кубовий двигунчик на бензині. Друзі, вона вся в рідній фарбі. Як кажуть, дівчата погано їздять, будь ласка. Ось ця автівка дівчинки. Покажу вам зараз доказ. О, будь ласка, гляньте. Іграшки, кубики. Все як треба в дівчачій машинки. Все тут є, ну, флаж, прапорця наші. Все як потрібно. Там у нас є запасочка. Якщо добратись там донизу, зараз вам покажу. Отака от маленька ніша. Але, вон, бачите, ось все, відчиняю. І опа, і запасочка, і домкратик. Все на місці, все покладено. Тобто в автівочці все як має бути. Я ж кажу, дівчатка слідять за автівочками. Вона притонована. Власник віддасть ще зимову гуму у подарунок. Автівочка. Ну, гляньте, передні місця. Давайте я зараз сяду. Ось мої сто вісімдесят п'ять. Будь ласка, зміщається, але позаду вже місце більше як для дитинки або якісь речі покласти. Отака от міська автівочка. Їздити по місту, радувати своїх родичів та друзів, а особливо себе кохану. Так, вся така от рівнесенька, як я вам показував. Отака от оченятка у нас, мордашка. Так, покажу вам з цієї сторони. От, будь ласка, так, бачите, ось стільки місця позаду, якщо здвинув, це я вже в упор здвинув, це далі крісло не йде переднє. Отак от позаду місця, але ж попереду, друзі, ви погляньте. Тут двометровий дядько вміщується, ще й залишок місця є. Ось така автівочка. Що ми тут маємо? Кондиціонерчик працює, коробочка механічна. Ось таке у нас, от бачите, керування нашим теплом або холодом. Так, повернув ключик. Дивимось, пробігу сто сімдесят п'ять. Бачили, так? Контрольки всі пробігли, все добре. Радіо співає, музичка вам дорогу буде. Запускаю двигунчик. Запустився наш двигунчик. Нагадую, він однокубовий або літровий, кому як краще, бензиновий. Йдемо на нього дивитися. Так, така от клавіша малесенька. Оп. Вийшов.
Скло Спринтекс, Спринтекс, Спринтекс і так все навколо. Так, отут така клавіша. Будь ласка, працює наш бензиновий двигунчик. Власник нічого не мив. Каже, хай всі бачать все, як є, щоб все було в пилюці, добре вам все видно. Он, гляньте, Toyota. І тут Toyota. Фари Toyota со штрих-кодами. Друзі, я ж кажу, автівка в дуже гарному стані. Суперово збережено. Так, цінничок, поїхали. чотири тисячі двісті і ця малишка буде ваша. Працюємо кожного дня. Майданчик CarPark U A, місто Кам'янське, Республіканська дев'ять А. Приїжджайте, дивіться та покупайте.